На заході країни, за даними ЦВК, явка була найвищою. У Тернополі 76%, у Львові аж 78%. Найгірші цифри в Донецькій області, там явка лише 12%. Якщо на заході голосувати йшли як на свято, годинами стояли у чергах, не притомніли на дільницях від задухи, то в Донецьку йшли з пересторогою. Вранці там відкрилися лише 7 із 22 округів, а в Луганській області тільки 2 із 12. Причому таке рішення виборчкомів було продиктоване не стільки перестрахуванням, скільки реальною загрозою. Про це розповіли на відеомості «Україна вибирає президента» в Львівському прес-клубі представники Луганська.
Дуже складна у нас обстановка в області. Люди приїжджають на дільниці і були в округах 105, 106, 108, то, що я не розмовляв з колегами, приїжджають вооруженные, вежливо вооруженные люди и предлагают сдать документацию, сдать компьютеры и расходиться по домам.
Така ж ситуація навіть гірша була в Донецьку. Там працівників ОВК ще й підмовляли кандидати в президенти.
Кандидаты в президенты. Я сейчас не хочу перечислять, потому что обязательно кого-то забуду, их много, ну и топовые тоже. А они отозвали часть своих людей. Вторая проблема, она возникла после угроз. После угроз и избиений и похищений людей часть членов окружных комиссий написали заявление об отводах.
Але низька явка навіть на відкритих дільницях нікого не здивувала. У ЦВК до цього були готові. Навіть у Львові виправдали додаткові заходи безпеки на Сході.
Я рахую, що це правильне було рішення. Центральна виборча комісія прийняла і думаю, що ОВК, яке там, правильне рішення прийняло, що не почало даний процес, бо людське життя не варто ставляти під загрозу. Якщо все одно пару дільниць інших ОВК відкрилися на Луганщині, ми вважаємо, що, і думаю, законодавство так вважає, і по Україні є так, що вибори відбулися. Це було їхнє право.
Але навіть без голосів Сходу вибори президента визнають такими, що відбулись. Це передбачено зміненим законодавством, при тому, що закони міняли ще завчасно до бойових дій, бо чекали фальсифікацій, а не війни.
Боюся, що думали, що може бути інша ситуація, інші задіяні політичні технології, які дозволять, тобто не явитися багато членам на дільниці, тобто зривати іншими методами, не такими військовими, як зараз відбувається, а іншими методами, тобто відведення своїх членів тобто з комісій. І тоді в нас буде мінімальна легітимація. Тому законодавець останні дні був прийняв один закон, те, що він зробив мінімально 9 осіб в дільниці, потім зараз збільшили їх до 12, що можна було наповнювати, в такому плані.
А загалом до того, як відбулись вибори, не мають претензій і міжнародні спостерігачі. Вони вже заявили, що не побачили суттєвих порушень, тому оцінюють вибори президента України на 95% позитивно. Вікторія Прихід, Ярина Матвіїв, Олег Возний. Новини 2015, другий телеканал.